Два слова про підвищення податків в Україні під час війни. По-перше, це злочин, тобто це погіршить соціальний стан всіх українців. А при закритих кордонах вони взагалі не будуть мати яким чином виживати. Тобто підвищення податків – це злочин проти народу України. Потім це злочин проти економіки. Тільки дурні з двома класами церковно-приходської школи не розуміють, що підвищення податків взагалі трошки замедляє темпи економіки, тобто знижує економічний потенціал. І це під час війни, де і так знижений економічний потенціал, ну, дуже погано для економіки. Це точно не дасть якийсь зріст. Так, це висосе останні гроші з карманів українців, які зараз для режиму Зеленського є єдиним надійним джерелом фінансування корупції, власної ж корупції режиму Зеленського. Але маємо, що маємо. Далі підвищення податків з продажу. Тобто це зупинить ще і інші ринки, ринки в тому числі і нерухомості, тому що податок у двадцять три відсотки під час війни на продаж майна. А ми розуміємо, що продаж майна в багатьох випадках це не розкіш і не засіб заробітку. Це, перш за все, засіб виживання. Тобто люди виживають як можуть в закритій країні, тобто така Північна Корея в центрі Європи від Зеленського, навіть терорист Путін не закриває кордони. А демократичний президент, який вже сидить поза сроком, закрив кордони, зробивши такого собі плану концтабір на двадцять чи тридцять, скільки там залишилося. Так от, що відбувається? Навіщо це робить Зеленський, робить свідомо? Це змушення до миру. Тобто створити в країні такі умови, коли народ України буде готовий на будь-кого, навіть на терориста Путіна, аби не залишатися сам на сам з режимом Зеленського. Тому е- все, що робить Зеленський, це робить країну, готує до здачі. Це і мобілізація ногами, де ми отримуємо підрозділи, які не здатні, не хочуть, не вміють і не будуть воювати. Це просто чисельність. Е- отримуємо економіку, яка взагалі вже на колінах і без зовнішньої допомоги вона не здатна виживати. Та дуже багато інших ніщаків у вигляді відсутності світла і так далі.
Що треба робити? Тому що багато людей питають, що ви критикуєте, нічого при тому не пропонуєте. Що треба робити? Робити треба наступне. Щоб вдало воювати, готовий повинен бути не тільки фронт. Повинен бути, перш за все, тил. Тому під час всіх війн все виробництво вивозили і запускали прямо з коліс. Деякі підприємства під час Другої світової війни працювали навіть на железнодорожних станціях. Тобто, коли приїжджали, кидали туди генератори кабеля, і вони точили прямо у вагонах снаряди, міни, і зараз зразу ж відправлялися на фронт. Зараз це не відбувається, тому що є допомога і всі сидять, пиздять гроші і чекають допомоги від наших партнерів, зачасту шантажуючи. Тобто, якщо не дасте, то ми там, ну і так далі. Тобто в стилі дешевих понтів Зеленського. Тому, щоб підготувати правильно тил, треба розміщувати велику кількість державних замовлень. За корупцію ввести чи пожиттєвий термін, чи змінити законодавство та взагалі страту, тому що крадівництво під час війни – це самий важкий злочин, який може бути. Тому при всіх владах страчували ті, хто краде з оборони країни. Тим паче під час війни, наголошую на цьому, повторю декілька разів, тому що це важливо. Одне діло красти, коли все в країні добре, і ти там свої десять відсотків закладаєш, це злочин. Але це звичайний злочин звичайного корупціонера. Коли в країні війна і ти виймаєш сімдесят відсотків з шостого разу перекладання тротуарної плитки чи фарбування парканчиків навколо обласної державної адміністрації, замість того, щоб вкладатися в перемогу, це дуже-дуже важкий злочин. Тому, перше, державні замовлення великого об'єму. Тобто ми б мали вже в дві тисячі чотирнадцятому запустити виробництво і переформувати країну на воєнні рейки. Ми зараз не можемо випустити ракети Х двадцять два, Х п'ятдесят п'ять, будь-які, які літають на великій відстані, які ми ж в Харкові виробляли у п'ятдесятих роках. Тобто за три роки повномасштабної війни нічого, крім якихось літачків, до яких там прив'язують двадцять кілограм вибухівки і воно кудись летить, не виробляється. І велике щастя українського народу, що з того боку такі ж довбойоби, блядь, які не здатні були під час своєї корупції створити якусь більш-менш нормальну систему П В О. Ми б тоді взагалі шансів не мали. Тому, якщо зараз вбити економіку, то жодного сенсу з оборони того не буде. Тому що ніхто не буде тягнути е, Україну так по зброї трошки. Хоча при нормальному розкладі, якщо б країною правив хоч більш-менш притомний президент, з першого пострілу, з першого, у дві тисячі чотирнадцятому році треба було зупинити взагалі будь-яке будівництво щодо доріг, там, яких шкіл, яких садочків, там, фарбування. І це все з відкатом у сімдесят відсотків. А запустити оборонну промисловість і піднімати економіку, печатаючи гроші, але вкладаючи їх в зброю. Таким чином ми б уникли інфляції, тому що ті гроші ми мали можливість через нашу банківську систему, після того, як вона пройде всі економічні рівні між держзамовленням на зброю, потім покупною спроможністю громадян, потім е, ринком, який цим покупна спроможність розігріває і так далі, виймати всю ту зайву грошову масу, яка б впливала на інфляцію. І це дало б нам можливість мати увесь спектр зброї. Увесь, от взагалі увесь. Від самого маленького патрону до любих ракет. Технологій в Україні достатньо. Нагадаю, ми космічна країна, яка має весь спектр і ядерних, космічних та будь-яких інших технологій. Ну ж, точно напхати в трубу пороху, причепити кусок тротилу наперед тої труби, запустити це в бік ворога, ну ж це ми точно мали б технологічний рівень зробити. Тому, крім того, що влада вийняла завдяки проекту Єрмака корупції більшу частину тих коштів, які мали йти на перемогу як корупційний податок, вони ще й іншу частину використали неефективно по відношенню до обставин щодо війни. Тому, по-перше, якщо ми не запустимо економіку, якщо ми не запустимо власне виробництво, то до нас будуть ходити руські стільки, скільки захочуть. Тому що єдиний Е, договір, який працює з ворогом, це надійна армія. І коли Путін розумів, що його армія залишиться на кордонах України повним складом в двадцять другому, в двадцять другому році, то нападу б точно не було. Тому вибори, зміна влади, проукраїнський президент – це єдиний вихід для України.